Друзі, привіт! Мене звати Svitlana і я не вдягла навушник. Друзі, привіт! Мене звати Svitlana, дубль два. В попередньому відео я забула вдягти навушники, і тому там ну, був би не такий гарний звук. Давайте пов'яжемо. Так, сьогодні я даю вам опис на ось цей смугастик. В попередньому відео, там, де я показувала вам, що я розпочинаю його в'язати, я у вас запитувала, чи треба вам робити опис. І багато хто сказав, що треба. І от сьогодні є коментарі, що дівчатка просять, коли ж буде той опис з тим, скільки набирали, скільки в'язали, скільки смужечок в мене довжина. І я цей опис завершила. Даю вам в описі під цим відео посилання. Це буде текстовий опис, це не буде майстер-клас. Я не буду вам розповідати, як розрахувати, чому саме так розраховуємо, скільки пров'язати, якщо вам треба об'єм більший. Але зауважте, що кофтинка широка, тобто це розмір універсальний. Тут достатньо широка горловина, тобто більша голова влізе і менша голова влізе. Єдине, що на дитячій я би трошки зменшила, але буквально трошечки. Тобто це достатньо універсальний розмір, який підійде. У мене розмір десь М, і бачите, як він на мені вільно виглядає. Отже, в описі буде, будуть дані цифри, скільки я набирала, скільки пров'язувала, скільки рядочків смужечки і таке далі. Да? Зараз хочу вам трішечки розказати сам процес, як я в'язала, і, можливо, я згадаю якісь деталі, які я не написала в описі, тому що словами на, на, на бумазі, там, да, в телефоні, в ноутбуці, в Word дуже важко буває описати якісь процеси, які ти можеш там словами або руками показати. А, тому, тому зараз такий короткий відеоогляд Цього виробу, напевно, буде на мені, я не буду перезнімати, там, скласти його на диван чи там на стіл, буде на мені. Отже, хід роботи. Це в мене свіжа моделька, так, я пам'ятаю, як я тут що робила. Хід роботи, ближче підійду до вас, це нульовий реглан. Але подивіться, коли я ось так стою, ви ніколи не скажете, що тут є реглан, да? Тому що регланна лінія ось тут далеко, попереду повністю є горловинка, без будь-яких додавань. Ось дивіться, бачите? А тут вив'язаний реглан, так? Це звичайний реглан, лише тут є трошечки нестандартний ритм прибавки. Тобто не кожні два рядочки, а там є де рідше, де частіше, це є все в описі, я цього вже не пам'ятаю. Так, все-таки вирішила пере, перезняти, вірніше, зняти його з себе і показати вам. Якісь фрагменти, можливо, буду вставляти з того, як я знімала на собі, але мені не подобається, що там обрізана голова виходить, якось воно не дуже гарно. Тому побачу, можливо, якісь деталі я буду вставляти, ті, які я знімала. Ви побачили, як сидить. Дуже гарно сидить ось ця горловинка. Є поглиблення по спинці, ось так. Да, бачите, невеличке. Ось видно на вивертній стороні, видно мої подовжені рядочки. Є дуже гарна горловинка попереду, широкий виріб, так, на мені ви його бачили, але за рахунок обробки низу нічого не фалдить, юбочкою не становиться. Отже, по ходу роботи набираємо звичайним способом будь-які петлі, розподіляємо наперед спинку, рукави, регланні лінії, так як описано в текстовому описі, і робимо спочатку робимо а, поворотні ряди подовжені, для того, щоб вив'язати горловинку попереду і горловинку по спинці. Ось так, через рукавчик переходимо наперед, повертаємось на спинку. Знов через рукавчик наперед, повертаємось на спинку. Зараз приближу і покажу. Ось тут видно в мене розвороти. Ну, але це бавовна, воно тут має бути видно. І це виріб ручної роботи, як би тут ви не, щось там не ховали, воно не пухнасте, нічого там не сховається, я до цього, до цього абсолютно нормально відношусь. Тобто вив'язали спочатку одне плече, потім через спинку перейшли, вив'язали друге плече, вив'язали гарну широку горловинку, а далі вже в'яжемо по колу з тим ритмом прибавок на регланних лініях, який описано в самому описі до цього виробу. Пров'язали всю лінію реглану на певну довжину, зробили ширину, ту, яку нам потрібно, перейшли на пройму. Тут я просто набирала об, так, обвиттям цієї спиці набирала тут пройму, да, ці підрізи, які мені треба були, і далі просто-просто вив'язувала на ту довжину, яку мені треба. По низу тут я зробила хитро, тому що декілька разів перев'язувала і мені не подобалось, бо виходила юпочка. Але потім знайшла ось такий спосіб. Ось тут видно ось збавляння, ось збавляння, ось збавляння, ось збавляння. Я пишу, здається, тут одну петлю просто пров'язувала, іншу збавляла. В описі я це описала. Таким е- чином е- збавила певну кількість петель, і в мене вийшов такий звужений край виробу. Обробила айкордом, закривала прямо айкордом, нічого ніде не тягне, нічого не підвертається, дуже гарно. Тоді я повернулася до рукавчиків, забрала всі петлі, зробила тут з цього набору, підняла ще петельки і пров'язала певну кількість, там, певну довжину, яку мені треба. Бачу, що я робила тут збавляння. Чи описую я? Здається, описую я в описі ритм цих збавлянь. Тут на рукавах обробка та сама, тобто ось збавляння, ось збавляння, ось збавляння, ось збавляння. Тобто теж я тут звужувала саме оце закриття, закрила айкордом. Далі по горловинці я робила обв'язку айкордом. Просто наберіть в гуглі обв'язка айкордом, дуже легко робиться, в кожному рядочку підхватуєте петельку і робите обв'язку. Єдине, що для себе я зрозуміла, я робила цей пров'яз обв'язки з виворітної сторони. Мені сподобалось, краще виглядає саме виворітна сторона цієї обв'язки. Тому я вивернула виріб ось так і в'язала по виворітній. І таким чином в мене, працюючи з виворітної сторони виробу, виворітна сторона обв'язки в мене опинилася спереду. І так мені подобається більше. Дуже довольна цією моделькою. Єдине, що я б ще хотіла з довгим рукавчиком. Тут вже рукавчики я в'язала, виходячи з того, скільки в мене залишилось пряжі, тому що я була обмежена. По великому рахунку я б хотіла довгий рукав, або ось так я люблю, три чверті, щоб вони не заважали. Але ну вже вийшло те, що вийшло. Пробувала дов'язувати тут рожевою ниточкою, але мені не сподобалось, тому що тут треба вже ну, виходити з ритму цих смужечок моїх, так, і дов'язувати вже просто рожевим. Тому я не захотіла, залишилась на ось такому варіанті. Я вже показувала в якихось відео, що я придбала пряжу для того, аби в'язати такий самий полосатик, але вже на доньку. Зараз я буду робити перерахунок. В мене є мій опис, я буду підставляти параметри моєї доньки І е, в'язати точно з такої ж майже пряжі, там в мене Alize Cotton Gold, я буду в'язати ще один такий смугастик. І дуже надіюсь, що в мене там буде довгий рукав. Тому, дівчатка, переходьте під опис, під опис, в опис під цим відео. А, завантажуйте собі опис цього полосатика, смугастика і в'яжіть з задоволенням.